Стандарти UNIDO для бізнес-плану. Що таке стандарти UNIDO для бізнес-плану? UNIDO – United Nations Industrial Development Organization пропонує досить гнучку структуру для бізнес-плану, акцентуючи увагу на ключових аспектах, необхідних для успішного запуску та розвитку підприємства. Хоча конкретні вимоги можуть відрізнятися залежно від конкретного проєкту та галузі, загальна структура, запропонована UNIDO, включає наступні розділи. Перший – резюме. Другий – опис підприємства та галузі. Третє – опис продукції або послуги. Четверте – маркетинг та збут продукції або послуги. П'яте – виробничий план. Шосте – організаційний план. Сьоме – фінансовий план. Восьме – спрямованість та ефективність проєкту. Дев'яте – ризики та гарантії. Десяте – програма. Перший пункт – резюме. Резюме – це самостійний рекламний документ, що містить основні положення всього бізнес-плану. Резюме – це єдина частина бізнес-плану, яку читають усі потенційні інвестори. По резюме судять про весь проєкт. Тому дуже важливо помістити в резюме коротку та зрозумілу інформацію про проєкт. Резюме відповідає на основні питання інвестора: розмір кредиту, цілі кредиту, терміни погашення, гарантії, співінвестори, власні кошти проєкту. Усі наступні пункти бізнес-плану розшифровують інформацію з резюме та доводять правильність розрахунків. Розглянемо другий пункт – опис підприємства та галузі. У цьому розділі описуються загальні відомості про підприємство, фінансово-економічні показники діяльності підприємства, структура управління та кадровий склад, напрямки діяльності, продукція, досягнення та перспективи, галузь економіки та її перспективи, партнерські зв'язки та соціальна активність. Пункт третій. Опис продукції чи послуги. Для будь-якого підприємницького проєкту необхідне наочне подання товару чи виробу, вироблених за допомогою вашої технології. Найкраще, якщо це буде натуральний зразок або малюнок. У бізнес-плані надається опис окремо по кожному виду продукції. Зразкова структура розділу: найменування продукції або послуги, визначення та сфера застосування, короткий опис та основні характеристики, конкурентоспроможність продукції або послуги, за якими параметрами перевищує, перевершує конкурентів, яким поступається, Патентоспроможність та авторські права, наявність або необхідність ліцензування випуску продукції, ступінь готовності до випуску та реалізації продукції, наявність сертифікату якості на продукцію, безпека та екологічність, умови поставки та упаковка, гарантії та сервіс, експлуатація, утилізація після закінчення експлуатації. Пункт четвертий. Маркетинг та збут продукції або послуги. Інформація цього розділу покликала, покликана переконати інвестора в існуванні ринку збуту вашої продукції або послуги. Покупці поділяються на оптових покупців, роздрібних продавців, кінцевих споживачів. Споживачі характеризуються галуззю, місцезнаходженням, якщо це підприємство, або віком, статтю та іншим, якщо це населення. Серед споживчих характеристик товарів виділяються такі, як зовнішній вигляд, призначення, ціна, міцність, термін служби, безпека використання та інше. Зразкова структура розділу. Опис вимог споживачів до продукції або послуги та ваших можливостей задовольнити ці вимоги. Опис конкуренції, визначення конкурентів та аналіз їх сильних та слабких сторін. Аналіз можливостей підприємства. Опис ринку збуту продукції або послуги. Опис постачання товару від місця виробництва до місця продажу чи споживання. Повний опис включає упаковку, складування в місці виробництва, комплектування чи відправки, транспортування до місця продажу, передпродажний сервіс, продаж, післяпродажне обслуговування. Опис каналу збуту продукції або послуги, магазин роздрібної торгівлі, дрібнооптові бази або магазини, роздрібна служба, агенти, комівояжери та інше. Стратегія залучення споживачів, виходячи з можливостей, можливі варіанти, рекламні кампанії, безкоштовне надання зразків, участь у виставках, таке інше. Ціна та обсяг збуту продукції, аналіз чутливості обсягу збуту за змін ціни. П'ятий пункт. Виробничий план. У цьому розділі наводяться загальні відомості про підприємство, розрахунок виробничих витрат на запланований обсяг збуту, прямі, змінні і загальні постійні витрати виробництва продукції, калькуляції собівартості продукції, кошторис поточних витрат на виробництво. Зразкова структура розділу. Загальні відомості про підприємство. Опис розташування підприємства у багатьох випадках визначальний фактор для успіху проєкту. Наявність необхідних транспортних зв'язків, інженерних мереж, електроенергія, вода, тепло, каналізація, зв'язок, ресурс, таких ресурсів, а також близькість до ринку збуту.
Використовувана технологія та рівень кваліфікації виконавців, потреби у площах, кадрове забезпечення, задоволення вимог щодо забезпечення екологічності виробництва для навколишнього середовища та безпеки працюючих. Обсяг виробництва, витрати на персонал. Витрати на персонал включають витрати на персонал управління, директор, головний інженер, начальник виробництва, бухгалтера, плановики тощо. Витрати на виробничий персонал, конструктори, технологи, ремонтні робітники. Витрати на інших співробітників, збутовики, комірники, охорона. Витрати на сировину, матеріали та комплектуючі вироби. Розрахунок виконується за кожним видом продукції чи послуги. Кошторис поточних витрат. У цьому підрозділі наводяться поточні видатки виробництва на продукцію чи послугу. Витрати на виробництво або, іншими словами, витрати виробництва класифікуються на прямі, змінні, тобто що такі, що залежать пропорційно від зміни обсягів виробництва, та загальні, постійні, які не залежать від змін обсягів виробництва. Розрахунок змінних витрат. До змінних витрат відносяться витрати на сировину та матеріали, комплектуючі вироби, витрати на виробничий персонал, витрати на паливо, електроенергію. Розрахунок постійних витрат. До постійних витрат відносяться витрати на виробництво, оренда, ремонт та обслуговування обладнання, паливо, енергія, торгові витрати, реклама, заходи щодо просування продукції, її збут, адміністративні витрати, заробітна плата адміністративного персоналу, комунальні послуги, послуги зв'язку, витрати на відрядження. Пункт шостий. Організаційний план. У цьому розділі пояснюється, як організована керівна група і описується основна роль кожного її члена. Команда управління проектом та провідні фахівці, правове забезпечення, наявні чи можливі підтримка та пільги, організаційна структура та графік реалізації проекту, механізм підтримки та мотивації провідних керівників. Розділ сьомий. Фінансовий план. Мета розділу – показати основні пункти з маси фінансових даних. Тут даються нормативи для фінансово-економічних розрахунків, наводяться прямі, змінні та постійні витрати на виробництво продукції, калькуляція собівартості продукції, кошторис витрат на реалізацію проєкту, потребу та джерела фінансування. Розраховується таблиця витрат та доходів, потік реальних грошей, потік готівки, прогнозований баланс. Зразкова структура.
Витрати підготовчого періоду, витрати поточного основного періоду, розрахунок надходжень від проєкту, витрати, пов'язані з обслуговуванням кредиту, лізингу, розрахунок податкових платежів, інші надходження та виплати, звіт про прибутки та збитки, потік реальних грошей, прогнозований баланс. Розділ восьмий. Спрямованість та ефективність проєкту. У розділі вказується спрямованість та значимість проєкту, показники ефективності його реалізації. Проводиться аналіз чутливості проєкту. Дев'ятий розділ. Ризики та гарантії. Показуються підприємницькі ризики та можливі форс-мажорні обставини. Наводяться гарантії повернення коштів партнерам та інвесторам. Пункт десятий. Програми. Програми сприяють розвантаженню основного тексту від подробиць та надають потенційним партнерам та інвесторам додаткові наочні матеріали. Які матеріали? Підтверджуючи та розкриваючи відомості про підприємство, копію реєстраційного свідоцтва, статуту та установчого договору підприємства, наявні ліцензії та сертифікати, почесні дипломи та свідоцтва, копії матеріалів преси про діяльність підприємства, відгуки замовників та партнерів щодо спільної діяльності, що характеризують продукцію, фото, малюнок, креслення, патент, відгуки, результати випробувань та сертифікації продукції, що підтверджують затребуваність продукції або послуги, матеріали маркетингових досліджень, порівняльні дані про конкурентів, договори, протоколи про наміри та заявки на постачання продукції. Такі, що показують можливості виробництва, фотографії підприємства, його провідних ділянок, обладнання, копії документів і сертифікації виробництва. Такі, що розвивають, розкривають організаційно-правову готовність проєкту, схеми організаційної структури, механізми реалізації проєкту, витяги з нормативних документів, обґрунтовуючи фінансово-економічні розрахунки, калькуляції, таблиці. Такі, що підтверджують реальність заходів запобігання ризику, нейтралізації форс-мажорних обставин та реалі... реальність гарантій повернення позики, гарантійні листи, договори, склад та вартість застави, витяг з законодавчих та нормативних документів, інші матеріали. Такі, що підтверджують спрямованість, значимість, масштабність та ефективність проєкту, рішення, програми, плани, акти, листи, відгуки. У цьому відео ми розглянули з вами основні стандарти UNIDO для написання бізнес-плану. Дякую вам за увагу!